Вітаю вас, малята! Вітаю і тебе, Хтосик.
Вітаю вас, малята! Я прийшов до вас на свято, свято гідності й свободи всього українського народу. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори й полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. Це прекрасна Україна, нашого народу дім. У гаю росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі за всіх країн. Поводьтеся гідно, будьте чесними, чиніть завжди правильно, поважайте старших, допомагайте слабшим, цінуйте свободу і завжди робіть правильний вибір. Як підказує вам ваше серце, справжнє українське серце. Зі святом!
Малята, сьогодні я вам пропоную вивчити віршик про нашу Україну. Послухайте уважно. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Люблю стежкою йти. Тут живемо я і ти. Малята, а нагадайте мені, в якій країні ви живете? Так, молодці, Україна. А що є в рідній Україні? Поле, річка, синій гай.
Люблю стежкою йти. Тут живемо я і ти.
Молодець, Хтосик, запам'ятав. А зараз пропоную послухати ще раз віршик і запам'ятати. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Люблю стежкою йти. Тут живемо я і ти. Малята, а хто запам'ятав перше речення? Україна – рідний край. Молодці. А хто друге речення? Поле, річка, синій гай. Молодці.
Люблю стежкою йти. Тут живемо я і ти.
А зараз подивіться на картинку, де зображена наша рідна Україна. В Укра... На Україні багато річок, де вода прозора, синя, а також є моря і гори. На картині ми бачимо ліси та полонини. На нашій родючій землі родить пшениця та багато різних овочів та фруктів.
А на нашій Херсонщині, любі, люди вирощують кавуни та помідори, яблука та персики, сливи і виноград.
Яке все смачненьке, яка щедра і родюча наша українська земля.
Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Ось яка наша Україна мила. А зараз пропоную ще раз послухати віршик і запам'ятати. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Люблю стежкою йти, тут живемо я і ти.
Я запам'ятав, навіть можу розповісти.
Молодець Хтосик. Малята теж запам'ятали, спробують з батьками вивчити. А батьки зроблять відео і нам з тобою покажуть запис. До побачення, малята. До побачення, Хтосик.
До зустрічі, малята!